Вітаю! Чи впізнали ви мене? Дякую! Так, я мудра фея. Сьогодні ми з вами повторимо вивчене. І тема заняття – звуки. Тому запрошую всіх на галявинку звуковичків до ваших добрих знайомих. Що ж таке звуки? Звуки – це усе те, що ми чуємо. Тисячі різноманітних звуків оточують нас у повсякденному житті. А зараз послухайте і спробуйте відгадати, що звучить. Так, це струмочок. А це звучить дощик. Молодці! Це звук автомобіля, що їде. Так, це мукає корова. А це звук годинника. Молодці. А це співає пташка. Молодці! Ці звуки, що ви почули, це немовні звуки. Їх не можна точно відтворити на письмі. Джерело звуку має характерний тільки для нього звук. Але ж є ще звуки людської мови. От я зараз вам розказую, і ви теж чуєте звуки. За допомогою звуків людської мови люди мають змогу виражати свої думки. Із мовних звуків складається мова спілкування. А допомагають людині розмовляти органи мовотворення. Це губки, зубки та язичок. Звук – це найменша одиниця мовлення. Звуки бувають голосні. Це ті, які утворюються лише голосом, вимовляються легко, голосно, протяжно і при їх вимові не заважають ні губки, ні язик, ні зубки. На письмі вони схематично позначаються кружечком. Голосних звуків в українській мові є 6. Давайте їх назвемо. А, О, У, Е, И, І. Молодці! Також є приголосні звуки. При їх вимові видихуваному повітрю треба подолати перешкоди, що влаштовують йому зубки, губки та язик. Їх не можна проспівати. С, Ш, Л, З. Є тверді приголосні. Ми на них казали сердиті, буркотливі. Позначаємо ми їх однією рисочкою. І вимовляються вони сердито. Б, П, С, Т. А є м'які приголосні, лагідні. Ми їх позначаємо двома рисочками. С, Т, Н, Л. А зараз ми з звуковичками пограємося в цікаву гру. У першому будиночку будуть жити голосні звуковички. У цьому будиночку будуть жити тверді приголосні звуковички. А ось у цьому будиночку будуть жити м'які приголосні звуковички. Я буду називати звук, ви будете позначати його фішкою і заселяти у потрібний будиночок. Ну то давайте спробуємо. А. Так, це голосний звуковичок. Б. Подумали? Так, це твердий приголосний звуковичок. С. Так, це м'який приголосний звуковичок. О. Молодці. М. Е. Л. К. И. Подумали. Д. Будьте уважні. І. В. Н.
У. Молодці, малята! Коли звуки беруться за руки, вони утворюють слова. Схематично слова ми позначаємо рисочкою. А слова бувають короткі, це ті, які мають один склад. Пригадуємо, склад ми схематично позначаємо дужечкою. І бувають довгі слова, це ті, які мають 2, 3, 4 і більше складів. Склади бувають відкриті, це якщо в кінці складу стоїть голосний звук. І бувають закриті, це якщо в кінці складу стоїть приголосний звук. Ще склади бувають наголошеними. Це ті, які вимовляються з посиленим голосом. На них вказує знак наголос, що позначається ось таким значком. Але пам'ятаємо, що наголос падає тільки на голосний звук. Ну ось і повторили. І зараз я пропоную вам виконати звуковий аналіз слів, визначити, яке це слово довге чи коротке, та визначити наголошений склад. Але так як ви збираєтесь до школи, то ми будемо розбирати слова, що найчастіше чуються у шкільному житті. І перше слово – урок. Схематично ми це слово позначаємо рисочкою, а зараз робимо звуковий аналіз. Чітко звуки вимовляємо і фішечками позначаємо. Урок. Перший звук У. Так, голосний. Р. Твердий приголосний. О. Голосний звук. К. Твердий приголосний. А зараз ми це слово поділимо на склади. Пригадуємо, як ми це робимо. Прикладаємо тильну сторону руки до підборіддя і промовляємо слово, старанно вимовляючи голосні звуки. Промовляємо повільно і стежимо, скільки разів відкрився і уперся підборіддям в долоньку ротик. Відлік робимо, загинаючи або розгинаючи пальчики, як кому зручно. Почали. У. Склади ми позначаємо схематично дужечками. Рок.
Молодці! Називаємо перший склад. У. Так, цей склад відкритий. Взагалі він складається з одного звука. У. Називаємо другий склад. Рок. Який це склад? Закритий. А слово яке, довге чи коротке? Так, довге, бо має два склади. А тепер давайте визначимо наголос у цьому слові. Для цього ми слово погукаємо. Урок. Наголошений другий склад. А тепер порахуйте, будь ласка, скільки приголосних звуків у цьому слові. Два. Скільки голосних звуків? Два. А скільки складів? Також два. Молодці! Бо ми знаємо, скільки голосних звуків має слово, стільки воно має і складів. Наступне слово. Пенал. Схематично позначаємо рисочкою. Робимо звуковий аналіз. Пенал. Перший звук П. Е, Н, А, Л. Поділимо це слово на склади. Пе, нал. Так, перший склад у нас відкритий, молодці. Другий склад закритий, молодці, тому що в кінці стоїть приголосний звук. А тепер давайте визначимо наголошений склад. Погукаємо пенал. Пенал. Наголошений другий склад. Порахуємо, скільки приголосних звуків. Так, голосних звуків і складів. Молодці. А слово довге чи коротке? Так, довге слово. Наступне слово ручка. Схематично позначаємо рисочкою. Звуковий аналіз. Ручка. Перший звук Р. У. Ч. К. А. Поділимо це слово на склади. Руч. К. Молодці. Перший склад руч. Закритий, бо закінчується на приголосний звук. Другий склад К. Відкритий склад, тому що закінчується на голосний звук. Слово довге чи коротке? Довге, бо має два склади. Тепер давайте визначимо наголошений склад. Ручку погукаємо. Молодці. Ручка. Перший склад наголошений. Скільки приголосних порахуємо? Голосні звуки порахуємо. Ну і, звичайно, скільки складів? Два, бо голосних звуків у цьому слові два. Наступне слово школа. Давайте спробуйте самі, а я вам трішечки допоможу. Позначаємо рисочкою звуковий аналіз. Школа. Перший звук Ш, К, О, Л, А. Поділимо слово на склади. Школа. Молодці. Перший склад який? Так, відкритий. Другий склад також відкритий. Слово довге, так? Бо має два склади. Давайте визначимо наголос у цьому слові. Школа. Перший склад наголошений. Тепер рахуємо приголосні звуки. Голосні звуки рахуємо. Ну і знову ж таки, скільки голосних звуків, стільки і складів. Молодці! Рюкзак. Схематично позначаємо слово рисочкою, робимо звуковий аналіз. Рюкзак. Будьте уважні, перший звук Р, м'який приголосний. У, голосний, К, твердий приголосний, З, твердий приголосний, А, голосний, К, твердий приголосний. Тепер поділимо це слово на склади. Рюк, зак. Молодці. Перший склад закритий. Другий склад також закритий. Тепер давайте погукаємо рюкзак, щоб визначити наголошений склад. Рюкзак. Наголошений другий склад. Молодці. Порахуйте тверді приголосні звуки. Скільки їх? М'які приголосні, голосні звуки. І, звичайно, скільки голосних звуків, стільки і складів. Молодці!
Ножиці. Звуковий аналіз. Н, О, Ж, И, Ц, І. Ножиці. Тепер поділимо це слово на склади. Но, жи, ці. Молодці. Перший склад у нас який? Закритий чи відкритий? Відкритий. Другий склад також відкритий. Третій. Так, також відкритий склад, бо всі складиці закінчуються на голосний звук. Погукаємо ножниці і визначимо наголошений склад. Ножиці. Перший склад у нас наголошений. А слово довге чи коротке? Так, довге слово, бо має три склади. Порахуйте приголосні тверді звуки, м'які приголосні, голосні, ну і, звичайно, скільки голосних звуків, стільки складів. Молодці! Олівець. Схематично позначаємо рисочкою, зробимо звуковий аналіз. Олівець. Перший звук О, Л, І, В, Е, Ц. Олівець. Поділимо слово на склади. О, Лі, Вець. Молодці. Перший склад відкритий. Взагалі він складається з одного звуку. Другий склад також відкритий, бо закінчується на голосний звук. Третій склад закритий, бо закінчується на приголосний звук. Слово довге чи коротке? Так, довге, бо має три склади. Визначимо наголошений склад. Погукаємо олівець. Олівець. Наголошений третій склад. Порахуйте тверді приголосні звуки. Один. Які приголосні звуки? Так, два. Голосних звуків скільки? Три. І стільки ж складів. Молодці! Ну от, малята, ми і повторили з вами вивчене. А на сьогодні я вам кажу бувайте, що вивчили і повторили, не забувайте. Чекаю вас на наступному занятті.